Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Давно у мене не було відео до моєї рубрики «Дорого бюджетно». Це відео, в яких я порівнюю аромати з, зі схожим звучанням, зі звучанням в одному напрямку, але з дуже різною ціновою політикою. Принагідно хочу нагадати, що на каналі у мене в списках відтворення є папки, в яких я намагаюсь сортувати свої відео, щоб ви по тематиці краще орієнтувалися. Сьогодні я порівнюю два аромати в одному напрямку. Це аромат від бюджетного бренду Fabien Marche та аромат від небюджетного бренду Marc-Antoine Barrois Ganymede. Почну з останнього. З Ганімедом я познайомилася в серпні двадцять четвертого року і відчула я його в шлейфі. В одному з відео я вже розповідала, що я його почула від Ані з каналу Валеріана. На відстані півтора метра, метр я відчула неймовірну красу. І цю красу я сприймала як шлейф якогось аромату, який я називаю неокласика. Коли я запитала у Ані, що це, то з подивом для себе почула, що це Ганімед. Оскільки, звісно, до цього я читала, чула різноманітні відгуки про цей аромат. Вони дуже не схожі, протиречиві. І я собі намалювала певну картину щодо цього аромату. З Тілією я була знайома, зносила п'ять мілілітрів, дуже мені подобається Тілія. А от з Ганімедом не була знайома. І Анічка люб'язно зробила мені відливант, я вже його носила, носила, але залишила десь точно один мілілітр для того, щоб от в таких ситуаціях принагідно пригадати аромат. Є у мене така збирається ароматна бібліотечка, і це дуже зручно. Моє ставлення до Ганімеда, вибачте, якщо був шум. Аромат мені подобається. Він не викликає у мене якихось неприємних відчуттів, неприємних реакцій навіть на рівні фізіології. Ні. Він мені подобається. Я його сприймаю як такий надсучасний, мінеральний аромат двадцять першого століття. Доволі зі своєю невеличкою часточкою солодкості, в якому гарно чути шафран і, звісно, ці мінеральні ноти. Взагалі не хочеться його дуже розкладати на ноти.
Як я сказала, це такий надсучасний аромат. І якби у мене був флакон, то, звісно, я б його щодня не носила. Не тому, що економила б, а тому, що у мене не було б потреби носити таке щодня. Такий аромат я б одягала в якихось, ем, для якихось таких ситуацій, коли дійсно треба от звучати надсучасно. Або за бажанням, коли просто хочеться саме це відчувати саме сьогодні. Так у нас парфзахоплених і буває. Стосовно аромату Saphir Blanc, білий сапфір від Fabien Marche. Бренд Fabien Marche, який є брендом торгівельної мережі Єва, має декілька різноманітних лінійок ароматів. І багато з них є в напрямку дуже знаменитих, відомих, популярних ароматів. Це, звісно, не клони, але в напрямку. Стосовно самої назви Fabien Marche, скажу декілька слів. Все-таки правильно вимовляти марш. Якщо ви на цінниках бачите марше, ну, дівчата, продавці, консультанти, які пишуть, вони ж не зобов'язані знати французьку мову. Це просто необізнаність. Це не дивує, тому що, а вибачте, коли на сайті Міністерства освіти проводять опитування з приводу якості освіти і пишуть на сайті Луцька область, то мене навіть не дивує, коли пишуть Фаб'єн Марше. Але правильно, Fabien Marche, і марш в перекладі означає сходинка, хода, рух. Отже, тепер про аромат. Днями проходила повз Єву, згадала, що у Fabien Marche є новинка, і зайшла познайомитись. От що-що, а в Єві тестери стоять на всі смаки. Знайомся, розношуй, а потім роби висновок, купувати чи ні. Я спочатку нанесла на блотери, але блотери в Єві зараз такі тонюсінькі. Економить Єва на блотері. Раніше були плотні, гарні і гарно тримали аромат. Ці тонюнькі, вони втрачають запах. От зараз тут ледь-ледь-ледь чути залишки. Тому я, користуючись нагодою і маючи бажання, нанесла аромат і на себе, на шкіру, на одяг. Якраз на мені тоді не було ніякого аромату. І я вирішила порівняти. Мої відчуття, коли я нанесла Saphir Blanc, то відчула мінеральність м'яку, не різку, не голосну, мінеральність е, із солодкістю цитруса.
Десь через декілька хвилин уже чітко було чути, що це мандарин, це солодкий мандарин. І оце поєднання м'якої мінеральності і солодкого мандарину дуже-дуже-дуже гарне враження на мене справило. Взагалі, якщо говорити про ноти і в Ганімеді, і в білому сапфірі, то там є заявлені спільні ноти, такі як мандарин у верхах, такі як шафран, такі як мінеральні ноти, звісно, османтус. І в Ганімеді іде, здається, лист фіалки, а в білому сапфірі фіалка. Це те, що співпадає. Я не можу сказати, що я чула там лист фіалки, що аромат запудрюється, ні. Але ось ця солодава мінеральність, мандаринова мінеральність, яка була на старті, вона так і трималась далі. Аромат м'який, з повітрям, гарно тримається на одязі і на шкірі, як, до слова, і інші аромати від Fabien Marche дуже гарно тримаються. В базі це м'яка світла деревина, не хвойна, тому що в Ганімеді там, здається, хвойна деревина, тут вона не хвойна, з оцими відголосками м'якої мінеральності, солодавості мандаринки залишається. І, можливо, можливо, трішечки-трішечки, ем, я не скажу, що це ваніль, це не ваніль, але щось ось, е, щось таке подібне. Можливо, це просто моє сприйняття, або саме така була погода. Тут уже я чую зовсім-зовсім залишки солодкавої мінеральності. Неякісні блотери. Хоча їм, ну, доба є, звісно, доба є. Ось такі у мене порівняння, такі мої враження, і підведу такий підсумок. Коли ти дивишся на флакон Ганімеду, який коштує у знижках одинадцять тисяч, тринадцять тисяч гривень, і дивишся на білий сапфір, який коштує за сотку триста сорок дев'ять гривень в Єві, то трошки потилицю почухаєш, звісно. І як ти не любиш той Ганімед, а гроші треба рахувати. Особливо зараз, особливо коли треба допомагати і допомагати нашим найкращим богам зе ес у. Звісно, хтось любить флакони, когось не влаштовує естетика відливантів. Я також люблю флакони. Я дуже люблю, щоб був флакон. Хай він десять мілілітрів, п'ятнадцять, я люблю флакони. Але якщо питання в такій ціні, ну про що можна говорити? Тому вважаю білий сапфір дуже-дуже достойним еквівалентом аромату в напрямку Ganymede. Любите Ganymede, подобається Ganymede, не можете собі дозволити, або можете, але вважаєте за потрібне гроші перенаправити в інше, на іншу справу. Це дуже достойний еквівалент – білий сапфір. А чомусь а, от до цієї цінової політики пригадався мені випадок один із життя. Я його розкажу. Кому, кому не цікаво, перемотайте або вимкніть, але я розкажу. Пригадалось, як в дев'яності дітей з моєї школи, де я працювала і працюю зараз дистанційно, повезли на екскурсію в Київ. дев'яності були важкі часи, звісно. І діти зайшли в якийсь магазин, тому що той магазин був ну, просто як музей для них. І вони побачили шкарпетки з неймовірно великим цінником. Неймовірно, ненормально великим цінником. Діти були настільки вражені і здивовані, вони звернулися до людини, яка їх супроводжувала, і запитали, чого і для чого? Для чого? І почули таку відповідь. Ну, що могла сказати вчителька? Що, розумієте, діти, ми пішли в магазин, купили, ми люди прості купили, а є люди, які дуже зайняті, актори, депутати, знамениті люди, яким нема коли. І от вони в такий магазин швиденько приїхали і купили тут. Ось приблизно на цю тему цінова політика Ganymede і білий сапфір. Оскільки в Ганімеді немає ніяких там супересенцій, зібраних рано вранці, пальчиками молодих юних дів, да? Ну, розумієте всю цю історію. А це просто хімічні рідини, складники, і така цінова політика – це занадто. Але я дуже захопилась розмірковуванням про ціни. Щиро вам дякую за увагу. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підтримати мене коментарем. Мені особливо цікаво почитати ваші враження тих, хто носив від Ганімеду, і враження тих, хто вже встиг познайомитися з білим сапфіром. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.